Місце – Московська область, метраж шістдесят три к, кімнати два, бюджет один нуль, мн рублей, дизайн, Сімплевої фото, Сергій Красюк. Коротенько, у цих апартаментах багато світла і повітря, і не тільки через панорамні вікна. Дизайнери відмовилися від громістких перегородок і меблів, зробили ставку на світлі стіни і глянцеві поверхні. Вийшов свіжий і ненудний інтер'єр. Подробиця. Замовниця придбала невеликі апартаменти в клубному будинку Адмірал Ватергоюса і запросила дизайнерів зі студії Сімплеває перетворити їх в затишну простір для життя. У пріоритеті був інтер'єр в стилі сучасної класики, білі меблі, кухня з островом і обов'язково камін. Відкритий простір розділили на три частини: загальну зону кухні, вітальні, ізольовану спальню і велику ванну, крім раковини, унітазу і ванни тут помістилися душова і біде. Для кухні і вітальні вибрали єдину колірну гамму. Для підлоги взяли італійський керамограніт Атлас Консорт великого формату чорного кольору з дерев'яним обрамленням. На стінах фарба, стіну з каміном облицювали натуральним каменем, вапняком різних відтінків бежевого кольору і різноформатними плитками. Це дає додатковий декоративний ефект, розповідають автори проекту. Ще одна фішка інтер'єру – глянцеві поверхні. У всіх приміщеннях багато скла, дзеркал і металу, вони створюють світлову гру, відблискують, переливаються, блищать, роблять інтер'єр більш благородним. Для облицювання стін в санвузлі використовували розкішну італійську плитку Атлас Консорде з колекції Bricks Atelier. Маленький формат плитки з імітацією мармуру і яскравою глазурованою поверхнею надає стінам ошатність, а інтер'єру в цілому – вишуканість. Основне місце зберігання в квартирі – велика вбудована шафа в спальні. Там же дизайнерам вдалося заховати блок системи кондиціонування, щоб зберегти висоту стелі. У фасадів шафи, як і у міжкімнатних дверей, в обробці поєднуються матові і глянцеві деталі. Кухонний гарнітур виготовили на замовлення, на підтримку фільончастим фасадам. В інтер'єрі використовували широкі карнизи з прихованим підсвічуванням, високі плінтуса і молдинги в оформленні стін, решта меблів світлих відтінків і простих форм, і не перевантажує простір. Різні за стилем, але ідеально гармоніюють з простором люстри. Вибрали з різних колекцій італійських дизайнерів. Скло і кришталь додають інтер'єру розкоші. Що стосується спальні, основну роль в її оформленні зіграв текстиль. Він підтримує колір і фактуру м'якого узголів'я і шпалер, як підсумок цілісне, виразне простір, наповнене повітрям і природним світлом. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, фаровбал, плінтус, люлтраволт, молдинги, європласт підлогове покриття, керамограніт, атлас консордем, меблі, табурет, Зара Гоме, вбудована шафа і двері, Юніон гостиная, оздоблення, фарба, фаровбал, плінтус, ультравоут, молдинги і карнизи, європласт, облицювання каміна, керамограніт, міради, підлогове покриття, керамограніт, атлас консордем, меблі, диван і журнальний стіл, чосе, двгомецолеціон, крісла Цаксеміра, Колоніал консоль і робочий стілець, Іч Голц, робочий стіл, двгомецолеціон, текстиль, децорделікт, декор, срате баррел, зара гоме, легоме, освітлення, люстра, двгомецолеціон, лампи Гетфілд, спальня, оздоблення, шпалери, трюсарді, меблі, ліжко, дреамланд, туалетний столик, двгомецолеціон, приліжкові столики і табурет, срате баррел, текстиль, децорделік, освітлення, підвіси, срістал люкс кухня, оздоблення, фарба, фаровбал, плінтус, ультравот, молдинги і карнизи, європласт, підлогове покриття, керамограніт, атлас консордем, меблі, барні стільці, Ічголц, побутова техніка, неф, змішувачі, гансроге, освітлення, люстра, чіл уют і фарі, ванна кімната, оздоблення, плитка, атлас консорде, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде, санфаєнс, віллероїбоч, душова кабіна, стеклолидер, змішувачі, гансроге, освітлення, бра і люстра, Ейчголц. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom. Рю.